Ви чули, що вона співає? Покоління деганів, от нашій молодості були пісні. А Рамзамзам і оцей шагарон. Іди працюй. Бабу Настю в свінгерпаті. Це пірати. Head and Shoulders на залупу. Губку Боба на парашу, якого хуя? Щоб я сраку грів у кропиві. Це еліта. Кращі з кращих. Андроїди. Андроїди? Може, кіборги? Нє, андроїди. Кульок мені замість Гандона. З якого дива він має віддати тобі корабель? Капітане, там матрос Георгіївський наригав! Ну то приберіть ті георгіївські ленти. А звідкіля в Джека цей компас? На сланду, бля, купив, звідки я знаю. Заряджайте пушки, беріть все, що є під рукою! Виделки, кабачки, банки з помідорами, хутко! Три заїки мені в чергу, веселіше! За вас з нами, за хуй з ними.